Добрий день, діти! Запрошую вас на віртуальну екскурсію до Британського музею у Лондоні. Британський музей – головний музей Великобританії та один з найбільших в світі, заснований декретом британського парламенту у 1753 році. Початок колекції Британського музею поклала приватна особа – лікар Ганс Слоун, який в 1751 році запропонував парламенту придбати його коштовну наукову колекцію за 200 тисяч фунтів стерлінгів. Колекція Слоана складалася з 80 тисяч одиниць зберігання, включала бібліотеку, 40 тисяч книг і рукописів, а також 32 тисячі монет і медалей. Зараз музей складається з 94 галерей протяжністю 4 кілометри та понад 13 мільйонів експонатів. Музей сповідує принцип вільного доступу до світової культурної та історичної спадщини, тому вхід до нього безкоштовний. Фонди Британського музею накопичувалися в різний спосіб – через купівлю, дарування або заповідання приватних колекцій, організацію музеєм археологічних експедицій, вивезення цінностей із колоній та участь Великої Британії в колоніальних війнах. Структурно Британський музей поділяється на відділи, які формують свої колекції переважно за принципом географічного походження пам'яток. Музей поділений на доісторичний, єгипетський, грецький, римсько-британський, середньовічний, епохи Ренесансу, східний, нумізматичний відділи та Британську бібліотеку. Відділ стародавнього Єгипту та Судану займає друге місце серед колекцій світу за повнотою експозиції. Він охоплює всі стадії розвитку країни, починаючи з X століття до нашої ери. У колекції музею величезна кількість саркофагів та мумій стародавнього Єгипту. Відділ Греції та Риму – це другий за значущістю відділ Британського музею. Виставка дозволяє ознайомитися з історією Криту, Афін, Мікен, Лікії, Ефесу, Кіпру, простежити всі етапи розвитку Священної Римської імперії. Центральне місце в експозиції займає посуд. Матеріал, що використовується для виготовлення, різний – бронза, скло, глина. Перлина колекції – фрагменти чудес світу, храм Артеміди в Ефесі та Галікарнаського мавзолею. Грецький фриз Парфенона, відомий як Ельгінський мармур, по праву вважається одним з найвизначніших зразків античного будівництва, шедевром світового мистецтва і пластики.
Колекції відділу Африки, Океанії та Америк презентують культури корінних народів з багатьох частин світу. У відділі Близького Сходу особливо цінними є фрагменти руїн палаців Месопотамії, архіви царів Ассирії, барельєфи царів, колекція ісламського мистецтва, бібліотека царя Ашур-Панібала, також шумерська колекція. Деякі виставлені у музеї предмети особливо цікаві. Розетський камінь. Саме написи, вибиті на ньому, стали ключем до розшифровки єгипетського листа. Фрагменти скульптур Парфенону, полінезійська статуя Хоаха Каная, фрагмент бороди Великого Сфінкса, Синайський кодекс Біблії. На сьогодні в музеї також є безліч малюнків, гравюр, медалей, монет та книг, що відносяться до різних епох. Цікавий факт. Один з найбільших музеїв світу пропонує доступ до онлайн-колекції, в якій понад 3,5 мільйонів експонатів. Залишаю посилання тут. Дякую за увагу!